Розтоплю камін, розтоплю грубку, щоб було чуть-чуть тепленько. Протоплю, тому що сиро. Хуже, чим коли морози. Начну за цих дровцят, що перероблені арпалом. Це не дровцята, а безплатне золото. Я ними задоволений на всі 100%. Все, красота. На розтопочку саме те, що потрібно. Процес іде. Коли просто це протаплюю, то так. Беру оці ж самі гілочки, які перед арпалом попадають під пилку. Клиночок тоненьке, невеличке. Це якщо просто протопить. Починаємо, мабуть, да, Вікторович, ліпити із гавна пушку? Пулю. Чи що ви скажете?
Ні, та треба зразу ж вскрити і подивитися, що воно.
В общем, що, розпочинаємо реставрацію сад сепаратора. Вікторовича пригласили, Вікторович електрик знатний. Не любить він <laughs> ці компліменти, <laughs> чуть не вбив мене. Що почне, Вікторович?
Давай ключі.
Ключі, ось все, все є, ось. На сіки, на 10, держіть. Все є. Для начала треба підключити мотор. Може видно, звісно, погано, але на вулиці дує стюже таке, що рота відкривати не годиться. Підключити один мотор, провірити, що воно, яке воно, а тоді вже розуміти, що тут потрібно робити, що реставрувати, щоб воно працювало. Головне, це треба зробити пуск.
А, воно вже хтось відкручував. Я дивлюся. Ти, видно, вже лазив сюди.
Може бути.
Оце і все ж.
Ось ось ще, походу, сюди ось провод іде. Це ж від мотора, виходить, правильно?
Та зараз будемо розбиратися.
Може, оцей відкрутити? Ось ось ще провод. Один, мабуть, ж на вентилятор, другий на мотор.
Ні, ну це ж виходить, що оцей на двигатель. А це. А куди ж це пішло, блядь?
Може це відкрутити, щоб нахилити.
Нехай. Нехай воно висить.
Вставляємо назад. Може наживіть, нам треба, виходить, це відкрутити.
Та можна і так.
А це ще ось ключ, а ключа в нас нема, що ламати чи що.
Ну. <clears throat> Мене інтересує, куди оцей кабель пішов.
Так куди ж він може піти? Желізний на мотор. Желізний. Оце оцей.
Ну, желізний я понимаю, а ото.
А отой білий може на цю ж, на ракушку. Або не на раку, а куди ж він мог піти? Там он редуктор, чи що він називається. Може, ще один мотор.
Ні, ну по ідеї должно бути два. То ж ось віброблок, а що тут написано?
Вентилятор главний.
Ну.
Главний вентилятор.
Тут ще й з фіксацією.
Воно не робоче, да?
Ні, то воно там фіксація. Як ти його покрутив?
Та хер я смикнув. О. <laughs>
А тут вертається. Є такі кнопки, що залипають із цим. Так. Ну, по ідеї, ще, значить, моторчик десь должен бути. Понимаєш?
Білий, білий. Ну, діло...
Де? Та це маса, це.
Ні, та це маса, оце я...
А оце ось.
А не може це бути питання. Це раз, бо тому що він не виходить, ось сюди він нікуди не йде. Він остається в оцьому, в оцьому. Тут розбирати багато. Тут 6 болтиків відкрутить, Вікторович. Відкриємо і задню кришку.
Хорошо, зараз я його.
І давайте його наживимо назад. Вниз.
Отак.
Та вроді да. Один є, зараз другий.
І ось на цю.
Так, де там на 10 ключик у вас?
У мене.
6 болтиків ось відкрутить, і ми побачимо, куди воно, що воно. Тут теж не видать. А де ж він дівся?
Ось і провод, он выход. Йо-майо, Вікторович, це ми з вами ручники. Ну, зато скрили, все одно там треба вичищати. Ось все, відкручуємо зараз.
Так це той провод.
Получається провод питания, да?
Так а де тоді ще один мотор?
Значить, нема одного мотора, воно все одною крильчаткою.
Ні, так должно. Це в тебе буде крутить, а те, що, ну, ще ж должно щось, щоб тарабанило, ну.
Та тут один, по-моєму. Тому
Так на щиту два. Андрюша.
не може бути.
Ось два ти. Вібропровод. Десь должен бути то це, що буде воно должно трясти його.
Та не тут же ж воздухом, ну чи воно буде його стріляти? Тут же ж нема вібростолу. Це ж не віялка, це ж сепаратор. Воно ж його, Вікторович, этим, воздухом. Крильчатка крутиться, воно там якось щось там літає, те зерно, те, що важкіше, чи сразу падає, чи в конець туди падає, не помню. Діле на фракції. Тобто воно однією ракушкою все. Тут ось, виходить, треба підсоєдинити тільки отуда. Таблички ззаді нема? Нема. Подсоединить і пробувати моторить.
Так мотори. Ну, нехай, хай лежить, підожди. Все одно. Все одно тут должен бути ще один. Не може так бути.
От чоловік.
Ще должно щось включати. Два пускателя.
Може, і ви праві, я ж хер я знаю. О, так тут ще доволі нічого так, да? <laughs> Автоматика така, їдрить.
Ненадежна автоматика. А, воно десь відключене. Тут був, щось було тут. Ось бачиш, це гніздо, і пускатель ще один.
Воно ж може робитися. Їх же ж є сад 5, сад 7, сад 10, сад 15. І на кожну вони роблять ну, все по одному типу, тільки на мощніші, може, там є ще один якийсь мотор.
Може.
Я предлагаю, надо сюди подсоединяться вже. Надо вже подсоединяться і запускатися.
Хорошо.
Які у вас ставки? Запуститься чи ні?
А чого ж воно заїдає, да?
<laughs>
Це я ще такої хуйні не зустрічав.
От старості, може, ні? Може, її треба смазати, щоб плюнуть, щоб не на суху.
Ні, ну це ж не заїдає, бачиш.
Ну, а тут в самому корпусі.
Ну тут ти маєш в виду, да?
Ну да, може взяти. Тут тільки що ж клацалось. О. Чи виду, чи смазати чимсь.
Так, ну і оце ось, да? З нього і почнемо.
380 це не 220, да? Два проводи і погнав.
Чого, такі два проводи буде, має бути 380.
Да?
Ну, а я вже.
Чи? А чо тут тоді 4?
Ну, 0 і 3 фази. А будеш взяти два проводи, буде 380. Отут возьмеш отако, буде 380.
Та я що електрики не силен. Це для цього треба кваліфіцировані люди.
Та нехай тут же ж он світить лампочка. Андрюшка.
Та от сюди ж не видно. Треба присвітити.
Де?
Ви й так в очках какаєте, видно все.
Ні, так он же ж світить якраз сюди.
Аби КамАЗ не закривав, то може б видніше було.
Ну ось потуши і одійди, воно ж видно. Все тут, дивись, бачиш, ну одинаково ж світить.
Та. Та-да.
<laughs>
Порозказуйте.
Це ти то хочеш, то, щоб в YouTube виложити, а не присвітить.
Все робимо за один мах. Приятне з полезним. Під шайбу ту не залізло.
Та я бачу, що не налізло. Щас.
Зараз підіпхнемо його під шайбу.
Тепер заліз, як слива в сраку, як казав один. Последній штрих.
Тут виключено, виключено.
Аж страшно.
А чого тут не бойся?
В розетку надо включати?
Ні, не знаю.
Ну, переноску цю.
А, ти ще там. Так я не знаю. Так а для чого ти його переноску тоді?
Включай. Так, а що ну там прив'язано, смисл там розв'язувати.
Так його ж що не хватить.
Началося. Як же ж його можуть хватити?
Та мовчки, я думаю, що хватить. А ні, одв'язати он там. Ну нехай, нехай, все.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Сеть, є сеть. <laughs>
Ну так а чого вона не буде?
Та Бог я знаю.
Так, тепер треба вращення, диви. Да, правильно.
В ту сторону, да?
Да. Значить, переключати фазировку не надо.
Така оцю. Що це за вібролоток такий?
Ну воно не підключене.
А, воно не функціонує, тобто це пуск.
Ну, воно й функціонує, але тут немає ось. Ну, пускатель должен робити, то тільки, ну, конці ж, бачиш, ось оця дирочка і должні конці. Ну, зараз провіримо.
Все, це значить не робоче. Це
Зараз ось подивимося. Як це включиш, тоді і це должно сработати. Да, бачиш. Ну його немає. Воно підключити можна, ну нема. Воно ж оце послідовно. Бачиш, ти сразу включаєш оце, тоді дає блокіровка. Поки це не включиш, то це ти не включиш теж. О, бачиш?
Не здує мене чи не здує?
Работає. Вчасно ми все з Вікторовичем зробили. Підключили, підсоєдинили. Ну, верніш, він підсоєдиняв, а я тільки наблюдав і знімав відео. Апарат працює. Ну, ви бачили, що вже у відео, то і все чітко, але вирубили світло, тому я й говорю, що вчасно ми все встигли зробити. Значить, в кого є, хто додивився до цього моменту відео, хто працював на такій машині, в кого, може, є в господарстві, там, чи сад 5, чи сад 7, чи сад 10, як ця машина, вона взагалі оправдовує себе? Краще буде це, чим просто на ОВС відвіять і все. Я думаю, що повинно якоби бути краще. Звісно, це не вібростол, це ну, якоби калібрувальна машина, сепаратор той самий. Але не вібростол. Саме краще це вібростол, але ж там і цінник, самі розумієте. Значить, ми по ній планували робити які роботи? Повністю розбирати, повністю красить, потім собирати і працювати з нею. Але прийнято рішення з оцим вимкненням світла, оці всі ремонтні роботи по ній дуже розтягнуться. І вийде так, що вже треба буде їхати сіяти, а в нас ще буде тільки сепаратор робиться, так скажемо, або віється ж та сама соя. Тобто вирішили як? Ми зараз його підлампічимо, електронна часть, тобто двигун працює, запускається, все, вітерець отсюда летить. Як воно тут все розкидає те зерно, я не готов сказати, ще не в курсі, не запускали. Але головне, що мотор працює, вітер є. Значить, отут все видуємо, протрем, вимиємо, що там потрібно, десь може стукнуть, десь щось там бризнуть ведешечкою, розробимо, щоб воно все більш-менш працювало, і будемо запускати в роботу, щоб відкалібрувати сою. І я думаю, після Нового року туди вже в той період часу будемо відвіювати, і соя буде, верніш, калібрувати, і соя буде на продаж. Відвіємо, тоді вже буде віддільне відео по кожній сої, відправлю на аналіз, там цей аналіз все зроблять, потім будуть результати і потім вже буде продажа. Ну а так начало вже є, тому що по ній багато роботи. Треба і дишло зробити, і кольоса приробити, щоб вона можна було легковим автомобілем її транспортувати. Плюс оце все, ну, бачите ж, да, ось краска пооблазила. Так як мені і казали, що лучше візьми старе і одреставрируй, чим купляю те нове, ще гірше, чим старе. Так воно і є. Так що підліпили, запустили, працює. Діло буде, як казав той. Всім пока. І, звісно, все буде Україна. Ждемо ввімкнення світла і будемо щось запускати, пробувати, розбиратися в ній. І потім вже будуть наступні відоси з цим агрегатом в роботі. Так що всім пока, все буде Україна.